Portal Prelude – це вражаюча демонстрація технології Nvidia RTX Remix. Модмейкери, які створили його, використовували інструменти для модифікації, щоб взяти те, що колись було модом для Portal, і надати йому візуальні функції та технології, які конкурують і перевершують висококласні 3 pl релізи. Це вражаюче, і ми сподіваємося, що це один з багатьох ремастерів, які з'являться в майбутньому, коли Nvidia випустить інструменти для модифікації RTX. Але сьогодні я хочу поговорити не про це. Портал Prelude RTX це також перше використання RTX IO. Схеми декомпресії з ГПУ прискоренням, що працює під управлінням Vulkan від NVIDIA. А оскільки це перший сучасний реліз гри з ГПУ декомпресією на пека для нас у Digital Foundry це чудова нагода пояснити та дослідити її. RTX-IU IO – це фірмовий псевдонім NVIDIA для подібних технологій і концепцій які ви могли бачити в Direct Storage 1.2, що стане першим ігровим дебютом з Ratchet і Clank на ПК. Метою RTX IO і Direct Storage 1.2 є прискорення завантаження і потокової передачі даних на платформі ПК. Для старих ігор, таких як ті, що вийшли більше десяти років тому, і до появи RTX IO і Direct Storage, завантаження виглядало б так: у вас є дані гри на диску, наприклад, текстури або моделі. І я кажу про жорсткий диск, тобто про ті старі іржаві диски, що обертаються. Коли графічному процесору були потрібні дані для рендерингу сцени, вони потроху завантажувалися з жорсткого диска в системну пам'ять. А звідти вивантажувалися на графічний процесор, а керував усім центральний процесор. Це працювало з великими затримками і послідовно. З затримками бо потрібен був час, щоб диск почав обертатися, а потім потрібно було шукати і знаходити дані. Послідовний, оскільки дані завантажувалися блок за блоком, щоб максимізувати їхнє збереження на диску. Пам'ятайте, що фактичне фізичне розташування даних на диску, що обертався, було ключовим для того, як швидко дані могли бути переміщені з нього. Розкидані дані можуть сповільнити роботу всієї системи, оскільки дані, які не є локальними для області, з якої вже зчитується, вимагатимуть повторного пошуку, що означатиме більшу затримку. Тому доступ до даних на старому накопичувачі здійснювався послідовно. Це була стара система, яка підходила для дисководів, що оберталися і невеликого ігрового контенту. А останнє десятиліття чи більше ігрові дані різко зросли в розмірах, і тепер ігри займають сотні гігабайт, а окремі ресурси часто є величезними і деталізованими. Пересилання таких великих ресурсів у великих іграх у нестисненому форматі вже не є розумним або навіть можливим. Щоб зменшити розмір файлу на диску і скоротити час завантаження та використання пропускної здатності. Розробники тепер часто надсилають ігри у стисненому форматі на диск. Це стосується ігрової точки зору. Що стосується апаратного забезпечення, то жорсткі диски з обертовими дисками більше не є найкращим носієм інформації. Тепер у нас є швидші твердотільні накопичувачі на ПК без безрухомих компонентів. Накопичувачі не мають затримок, пов'язаних з важким пошуком і обертанням, які мають жорсткі диски. Як результат, дані мають порівняно миттєвий доступ, а їхнє місце знаходження на самому диску вже не таке важливе. Отже, дані не потрібно переміщувати у старій послідовності, щоб їх знайти, як це було у випадку з жорсткими дисками. Тепер доступ до даних можна здійснювати паралельно, не жертвуючи при цьому швидкістю, як це було раніше. Ось така ситуація склалася на сьогоднішній день. SSD і великі ігри зі стиснутими даними. Стара система, яку я описав раніше для отримання даних на ГПУ, вже не є найефективнішою в результаті. По-перше, дані на диску зі старою системою вводу виводу Windows послідовно зчитувалися б з диска, хоча в цьому більше немає необхідності з ssd накопичувачами. І природа цих даних також відрізняється. Вони часто стиснуті, і коли вони потрапляють до системної пам'яті. А потім до відеопам'яті їх потрібно розпаковувати. А в старій системі за це відповідав центральний процесор. Центральні процесори можуть чудово розпаковувати дані, але це може коштувати значних ресурсів процесора і, можливо, впливати на частоту кадрів у грі, в яку ви граєте. Через ці проблеми індустрія зараз переходить на нові системи, такі як RTX IO або Direct Storage 1.2. З RTX, IO або Direct Storage 1, два дані більше не розподіляються і не зчитуються послідовно, як на старому жорсткому диску. Доступ до даних у новій системі може здійснюватися паралельно, що саме по собі прискорює роботу. По-друге, стислі дані, які приміщуються з диска до системної пам'яті, а потім до графічного процесора, розпаковуються після того, як вони вже знаходяться на графічному процесорі і розпаковує їх саме графічний процесор. Графічний процесор має багато ядер і виконує масив. Паралельні задачі, такі як декомпресія, зазвичай краще, ніж центральний процесор. Це нова система, передбачена для RTX IO і Direct Storage 1, 2. Основними перевагами є швидший час завантаження, а при використанні в ігровому процесі для потокової передачі даних це означатиме зменшення навантаження на процесор, що потенційно може підвищити продуктивність. А для RTX IO, як тут, у Portal Prelude RTX, дані на диску стискаються у форматі GDFlate. Формат GDFLate це відкритий стандарт стиснення графічних процесорів від NVIDIA, який був переданий Microsoft в рамках групи ChronoS. І це формат, який, наприклад, ви швидше за все побачите в іграх з Direct Storage 1.2 на ПК, і він повинен працювати на графічних процесорах Intel і AMD. Однак, це для DirectX. портал Preload RTX використовує Vulkan. Наразі для вулкану не існує узгодженого вендорагностичного стандарту, який би вимагав декомпресії для цього графічного процесора. Наскільки мені відомо, є лише запропоновані розширення від NVIDIA. Ці розширення від NVIDIA для декомпресії графічного процесора потенційно можуть бути адаптовані групою Chronos для аналогу Vulkan's Direct Storage. Але поки цього не сталося, швидка декомпресія графічного процесора в Портал Prelude RTX буде працювати тільки на тих драйверах, які підтримують конкретні розширення, що використовуються на даний момент, це означає графічні процесори NVIDIA RTX. Як ви можете бачити, портал Preload RTX все ще має стандартне завантаження. RTX Remix не замінює ігровий рушій і те, як рівні розбиваються на частини, залишається таким же, як і у вихідному руші. Скоріше, RTX Remix змінює спосіб рендерингу та завантаження ресурсів для цього рендерингу. Це відрізняється від речі Clank Rift Apart, наприклад, яка також повинна використовувати декомпресію графічного процесора на ходу в ігровому процесі, де продуктивність ігрового процесу може мати певні переваги. Портал Preload RTX в основному просто прискорює ці спеціальні завантаження та швидкість завантаження ресурсів, щоб їх можна було Побачити. Таким чином, це помітно зменшить швидкість завантаження текстур. Але наскільки ми перевіримо це в тесті з вимкненим водомоводом RTX у спеціальній збірці гри, яка працює на SATA SSD з максимальною швидкістю 500 МБ на секунду. Гра завантажується досить швидко, але текстурам потрібен деякий час, щоб показати свою найвищу якість. Це має сенс, хоча без стиснення GDFLIT RTX, а збірка гри використовує не стиснуті текстури, а їхній розмір у кілька разів більший. Отже, пропускна здатність. Буде відповідно використовуватись більше для переміщення текстур у вірам у їхньому нестислому стані. Без rtx IO завантаження останньої текстури в грі займає трохи більше однієї секунди, і ви можете побачити це на прикладі відображення на склі. Випромінювальна решітка за камерою відображена на склі завантажується в останню чергу з rtx IO на тій самій текстурі на склі SATA-SSD завантажується менш ніж удвічі швидше. Це не найбільша різниця в реальному часі, оскільки йдеться про секунду або менше, але це вражаюча різниця у відсотках. Провівши ряд тестів у різних конфігураціях, я зробив два ключових висновки. По-перше, са накопичувач з RTX IO випередив накопичувач зі швидкістю 3,5 ГБ в секунду, з вимкненим RTX Io. Отже, декомпресія графічного процесора вирівнює апаратне забезпечення нижчого класу. По-друге, я з'ясував, що відмінності в апаратному забезпеченні CPU і ГПУ не насильно впливають на швидкість завантаження. RTX 2060 Super з Intel 12900K працює майже так само, як RTX 4090 з 12900K. Те теж саме з RTX 4070 в поєднанні з Ryzen 5 3600. Вони працюють більш-менш так само, як і інші конфігурації. Отже, це перспективний вихід цього типу технології на пека, але в той же час він досить буденний, оскільки ми застосовуємо його до старої гри, використовуючи все ще стару схему завантаження рівня з іншими іграми, які використовують активне потокове передавання без жодних екранів завантаження, як, наприклад, Ratchet Clank, ця технологія покаже себе з найкращого боку, і ви, безумовно, можете розраховувати. На те, що незабаром я знову детально розповім про цю технологію, оскільки реліз Ratchet and Кленк вже дуже близько. У будь-якому випадку, на цьому я закінчую. Якщо вам сподобався цей пояснювальний матеріал про декомпресію на графічному процесорі, натисніть на вподобайки і підпишіться на канал, якщо ви вже є підписником. Натисніть на маленький дзвіночок в кутку, щоб бути в курсі. Як тільки Digital Foundry опублікує відео, якщо ви хочете допомогти нам, Підтримайте на Патреоні, щоб отримати доступ до нашого контенту у високій якості для завантаження. Крім того, підписуйтесь на Твіттер. і як завжди, Алекс прощається з вами.